Конфлікт 27 жовтня 2008 року ледь не обірвав життя Грануш і на багато місяців прикував її до ліжка. Того дня вона пізно поверталася додому, забувши попередити про це рідних, які вже почали шукати її. Після сварки з батьками Грануш залишилася одна в кімнаті. До неї прийшла думка втекти з дому, вистрибнувши з вікна.
Я так швидко підійшла до вікна, відчинила, так вниз подивилася, там взагалі страшно було, просто високо дуже. Загалом я вдруге відчиняю. Встала на підвіконня і звідти стрибнула, щоб не роздумувати. Я коли стрибнула, хтось підбіг, так дивиться і каже: «Грануш!» А я там лежу. Я так сильно за траву взялася від болю, я думала, пройде.
Я не думала, що вона зламала щось. Рентгенолога покликали, зробили все це обстеження. І все з'ясувалося – перелом першого поперекового хребця.
Грануш лежала нерухомо протягом 2 місяців, внаслідок чого її травна система почала відмовляти. У її легенях з'явилися страшні хрипи, м'язи ніг атрофувалися. День за днем, чекаючи дива і намагаючись встати, вона так і залишилася лежати нерухомо. Стурбовані відсутністю поліпшень у стані Грануш батьки відвезли її на обстеження до нейрохірурга.
Тоді нейрохірург подивився всі знімки. Він сказав, чого ви чекали, чому ви відразу не приїхали? Дав направлення на аналізи і сказав терміново оперувати.
Операція, кілька днів у реанімації, крапельниця, уколи. Грануш була готова на все, тільки б почати ходити.
Коли приїхали до нейрохірурга, звісно, я не очікувала. Як і першого разу, що операція буде, так і другого разу. Він коли сказав, що невдало зроблено.
Коли мені сказали, що там гірше стало.
Що там ще хуже стало.
У мене знову такий шок. Я кажу, як гірше стало, я ж нічого не робила. Він каже, хребець повівся дуже погано, лікар каже, змістився, там 8 міліметрів залишилося вже до спинного мозку. Сказав, що ви можете так залишити це, але якщо ви так залишите, ви не знаєте. Через годину ти станеш інвалідом, не дай Бог. Чи через місяць або через 2-3 роки це станеться, ви не знаєте коли. Навіщо вам жити на уколах? Давайте, він каже, зробимо вам другу операцію. Він сказав, я вас чекаю, коли ви гроші зберете всі. Ми почали збирати, там 130 тисяч потрібно, щоб встановити саме з титану, придбати ось цей комплекс.
У день свого народження кожен очікує здійснення бажань. Ходити. Це була мрія Грануш. У свій день народження вона, як завжди, в безпорадному стані лежала на ліжку. Працював телевізор, і думки про другу операцію не покидали її.
19-го я народилася березня.
Значить, 18-го ми дізналися про другу операцію. Це що за день народження, якщо ти знаєш, що тебе знову під ніж?
І думала весь рік, що як 15-річчя треба добре справити. Але ніякого настрою не було. По-перше, із-за першої операції. Всі ці болі, наслідки цієї операції. Повністю не відновився організм. І знову, буквально за невеликий проміжок часу, знову друга така велика операція.
Я, значить, лежу, мама готує усе, я вмикаю CNL. Подумала, що-небудь гарне подивитися там по телевізору. CNL, отже, вмикаю, ну там програма йде. І реклама, значить, пішла. Володимир Мунтян почав говорити. Він каже, значить, ось це все розповідають, служіння показують. У мене такі очі. Люди говорили про те, що зцілюються всі, і за зцілення раку грудей розповіли. Коли я почула, чесно кажучи, навіть не повірила. Думала, це що, реклама чи що? Неможливо, щоб рак вилікували, такого не буває. Ось, а мама, кажу, мамо, йди сюди швидше, слухай, слухай, що про жінку розповідають. Вона, значить, слухає. І пастор Володимир Мунтян потім каже, давайте помолимося. Ми молимося.
Ми з Грануш обоє плачемо і поклали руки на її хребет. Обидві руки поставили і плачемо, і молимося разом із пастором. Таке перечуття було, що в доньки обов'язково якась зміна на краще буде.
Коли вона побачила те, що відбувається на служіннях Духовного центру відродження в Льодовому палаці, зцілення невиліковних форм раку, саркоми, епілепсії, туберкульозу. Коли люди, що приїхали на служіння на візках та милицях, починають ходити, у ній запалала віра в те, що Бог зробить чудо і в її житті.
Дідусеві кажу, поїхали, будь ласка. Поїхали з нами. Я кажу, я хочу туди з'їздити, чого вам це коштує? Кажу, ти відвези мене. Татові кажу, може, ти поїдеш із нами? Ні, каже, я не вірю в це. Я не поїду. Нехай дідусь їде, нічого я не вірю, куди я поїду. Кажу, ну гаразд, як хочете. Кажу, а я хочу поїхати. Я, звісно, взагалі зраділа. У мене прямо ніби щось надія мене тягнула. Треба поїхати, треба обов'язково туди поїхати. Що все буде добре.
Але я навіть про те, щоб мені не поїхати, навіть не думала. У мене теж було відчуття віри, що обов'язково має якесь диво статися. Друга операція, ну нехай після цього зробимо. Тобто лікар то нам призначив 8 квітня, щоб ми приїхали вже. Але ми відклали це. Думаю, поїдемо в Льодовий палац обов'язково, якщо навіть на операцію тільки після цієї молитви.
У Москві ми зупиняємося, розповідаємо своїм. У нас там наші живуть родичі. Розповідаємо, вони кажуть, ні, ми в таке не віримо, таке неможливо, кажуть, даремно витрачаєте час. А дехто каже, дуже навіть завжди будь із Богом і все в тебе нормально буде.
Але хто дізнався, усі шоковані були. Каже, ви лікар, але чому ви вірите? Що з тобою? Ти що, взагалі втратила здоровий глузд? Я кажу, ні, все одно поїдемо туди. Усередині таке відчуття. Я все вірю, що має диво статися.
Довга дорога з Пермі до Дніпропетровська Грануш і її рідним далася нелегко. У льодовому палаці її поклали на стільці в рядах серед людей, для яких молитва на першій лінії була останньою надією на диво.
Пастор почав говорити,
Начал говорить,
що зараз піде рух Святого Духу. Якщо ви відчуєте хоч щось, якісь зміни, може, що ви почали робити те, що раніше не робили,
вы делаете то, что раньше не делали.
Не могли робити. Ось у мене корсет стояв, я весь час на нього дивилася, весь час на нього дивилася, весь час про себе говорила, я не буду більше одягати корсет. Я більше після цього служіння не одягну корсет. І я почала молитися разом із ним. Він, коли молився, закликав Святого Духа, щоб він рухався, робив це все, зцілював. Я почала молитися. А у мене таке тремтіння почалося, таке тремтіння, що я думала, я впаду зараз зі стільців тут. Таке тремтіння мене ось так от трусило, ноги ось так робилися, це як просто витрушують. Тільки мене ось так трусило, я сиджу, значить, не можу, кажу, зараз я ще впаду тут зі стільців, взагалі добре буде. І мене почало згинати щось ось так, згинає, розгинає, згинає і розгинає. І в мене ось це все закінчилося в одну мить. І хтось начебто не голос прямо збоку, не голос я чую, і не відлуння це, а начебто, не знаю. Загалом, як відлуння хтось каже «вставай». Спокійно спочатку каже «вставай». Ні, це, напевно, я сама себе так. Це я подумала, хто ще може сказати. Це кажу, ні, це не Бог, ні. Я кажу, це я сама себе переконую.
Я говорю, то сама себя убеждаю.
Дужче пішов голос. Вставай, кажу. Я кажу, я вже почала сумніватися, може і Бог це. Ні, я кажу, зараз сатана там що-небудь робить, встану, зараз упаду, зламаю собі ще гірше. Ні, кажу, не встану, ні. Вставай тобі, кажу, вставай, вставай, вставай. Ось так говорив мені цей голос. Але я кажу, якщо пастор підійде до мене, скаже вставай, я встану, без проблем встану. Мені потрібно, кажу, Господи, дай мені знак якийсь, що я зцілена. І я побачила, що він різко повернув і пішов у мій бік. І всі почали так звільняти, значить, дорогу, стільці прибирати усіх в сторону.
І він до мене підходить, значить, встає наді мною, ось так руку поставив і молиться за мене. Він помолився, а потім запитав мене, що в мене. Я кажу, у мене перелом хребта. Він каже, знаєш, Бог тобі каже, вставай. Я, значить, я ж сказала, що він підійде, я обов'язково встану. Я ось взагалі без жодних сумнівів просто встала, і я пішла як нормальна людина, без усякої тяжкості або без усякої незвичності. Я ходила як звичайна людина, повноцінна, ніби життям наповнювалася чи що. Я могла ходити, я могла сидіти, я могла все робити, те, чого я раніше не могла. І мені коли сказали, що хто хоче засвідчити, виходьте на сцену, я кажу, я пішла, я піду, всім розповім, скажу обов'язково.
Понад 5 місяців вона пролежала, вона не ходила, не сиділа. Сьогодні вона ходить, сидить, веде повноцінний спосіб життя і вдячна Богу за своє диво.
З моменту зцілення Грануш минуло рівно 10 років. За цей час дівчина закінчила Пермський державний інститут культури за спеціальністю сольний спів і оперна підготовка. Взяла участь у багатьох творчих конкурсах, в яких неодноразово ставала переможцем. Нині вона щаслива, радісна, цілеспрямована, а головне – повноцінна та здорова дівчина, яка досі дякує Богові за зцілення.